Визначились обидва фіналісти Кубка України. Фабріціо Романо прокоментував майбутнє Михайла Мудрика, а також Мірча Луческу, який показав своє ставлення до Анатолія Тимощука. Але перед початком попросимо вас одразу підписатися на канал ФУТБОЛ УКРАЇНИ, аби не пропускати усе найцікавіше. Та й нам буде дуже приємна ваша підтримка. Усім привіт, друзі! З вами на зв'язку канал ФУТБОЛ УКРАЇНИ. Ну що ж, сподіваюся, що після такої непростої ночі ви зараз всі у безпеці, не забувайте ходити в укриття. І сподіваюся, що хоча б трішечки, але виспалися. Давайте по шкалі від одного до десяти оцініть рівень своєї бадьорості, так би мовити. Сьогодні маємо для вас вчергове насичений випуск. Поговоримо про Кубок України, про Михайла Мудрика, про ситуацію між Луческу і Тимощуком. Але перед тим, як розпочнемо, одразу попросимо вас натиснути на вподобайку до цієї роботи, аби її розігнати. Ну і поїхали. Звичайно, стартуємо ми сьогодні із національного кубка. Напередодні визначилися обидва учасники фінального матчу, і півфінали були справді доволі цікавими. Відкривали програму у Львові Буковина і Динамо. Перший тайм, направду, якщо не шокував, то точно здивував багатьох. Адже команда із Чернівців володіла перевагою над Динамо, створювала більше моментів і врешті втілила це у забитий гол на двадцять третій хвилині, коли відзначився Бойчук. Щоправда, заміну у перерві, вихід на поле основних футболістів все ж таки зробили різницю, і в другому таймі Динамо не просто відігралося, а зуміло розібрати першоліговий колектив і вколотило у їх ворота чотири голи. Відзначалися почергово Волошин, Попов, Бражко і Шапаренко. А одразу після матчу у Львові пролунав стартовий свисток у Житомирі, де вчергове у цьому сезоні між собою грали Полісся та Шахтар. Увесь матч був сповнений доволі рівної боротьби. Почергово перевагу мали то житомирська, то донецька команди, але забити за дев'яносто хвилин ніхто так і не зумів. Тож вдруге поспіль у Кубку України Шахтар грав екстра тайми. І знову, як і у матчі з Олександрією, усе вирішила довша лава запасних, адже на сто чотирнадцятій хвилині затяжну атаку гірників завершив Аліссон. Це його перший гол у футболці Шахтаря і одразу м'яч, який виводить команду до фіналу. До фіналу, у якому вперше за багато років гратимуть гранди нашого футболу. чотирнадцятого травня на стадіоні Центральний у Житомирі Шахтар та Динамо визначатимуть володаря трофею, а ваші прогнози ми чекаємо у коментарях. Ну і зауважимо також, що така пара фіналістів має прямий вплив на Олександрію та їх майбутнє, адже вихід Динамо до фіналу змагань забезпечив команді Ротаня єврокубковий сезон, оскільки ця команда нині є недосяжною для клубів поза топ чотири в турнірній таблиці, єдиним варіантом, при якому клуб міг втратити місце у єврокубках, була перемога Буковини у фіналі, власне, Кубка України. Втім, цього не сталося, тож Олександрія наступного сезону точно буде мати єврокубкову кампанію, втім поки невідомо у якому саме турнірі. Якщо вони фінішують другими, отримують місце у Лізі Європи. Якщо ж займуть третю сходинку, то попрямують до Ліги конференцій. На черзі у нас сьогодні Мірча Луческу, наш старий знайомий, про якого ми сьогодні поговоримо у дуже позитивному ключі. Адже колишнього тренера Шахтаря та Динамо на виставковий матч на болота запрошував Анатолій Тимощук. Однак, Однак сімдесятидев'ятирічний фахівець навідріз відмовився від цього запрошення і заявив, що на Росію їхати не буде. Наприкінці травня пітерський «Зеніт» організовує так званий матч легенд, який хочуть присвятити до сторіччя з дня заснування цієї команди. І саме на цю гру, зокрема, колишній українець та помічник тренера «Зеніта» Анатолій Тимощук ініціював запрошення Мірчі Луческу, який, нагадаємо, колись, на жаль, тренував це зборище футболістів. Втім, румунський наставник, на щастя, показав свою принципову позицію і відповів на це запрошення категоричною відмовою. Водночас зауважимо, що свою участь у цьому матчі попередньо підтвердив португальський півзахисник Нані. Збирається приїхати також італійський захисник Доменіко Крішито та португальський тренер Андре Вілаш Боаш. Ну а завершимо сьогодні оглядом наших футболістів у Європі. Поговоримо про Анатолія Трубіна, про Михайла Мудрика, про якого висловився Фабріціо Романо, а також про юного українця, який підписав контракт із бременським Вердером. Отож, Бенфіка у матчі відповіді однієї другої фіналу Кубка Португалії розбила нижчоліговий Тірсенсе та вийшла до фінального матчу. Оскільки у цьому поєдинку головний тренер вдався до широкої ротації, то місця у стартовому складі не знайшлося і для Анатолія Трубіна. Втім, навіть попри далеко не основний склад, Бенфіка все одно здобула впевнену перемогу із рахунком чотири нуль. Захисник юнацької збірної України Ю шістнадцять Тимофій Солодаренко уклав повноцінний контракт із німецьким Вердером. Я пишаюся цим, дуже вдячний моїм батькам за їхню любов і підтримку, а також моїм агентам за довіру та відмінну роботу. Це тільки початок, написав Тимофій у Інстаграм. Зауважимо, що умови його особистої угоди та термін контракту поки невідомі. Ну і про Михайла Мудрика висловився Фабріціо Романо, оскільки український футболіст вже більше чотирьох місяців знаходиться поза футболом через позитивну допінг-пробу. Відомого інсайдера попросили бодай якось прояснити ситуацію із гравцем Челсі. Втім, у коментарі для порталу Give Me Sport Романо чогось радикально нового не озвучив. Цитата: «Усе буде залежати від офіційного вироку, тому усі чекають, що буде з історією Челсі та Мудрика». Ну що ж, друзі, ось таким видався наш сьогоднішній випуск. Якщо це відео було для вас корисним, натисніть, будь ласка, на вподобайку, а на канал наш підпишіться. Не забудьте, ну і будьте на зв'язку. Скоро побачимось.